До слова запрошуємо довірену особу кандидата в президента України Анатолія Гриценка, відомого громадського діяча Волині Василя Павловича Гута.
Дорогі друзі, сьогодні фактично відбувається війна Путіна з Україною. Війна, яку він планував не сьогодні, яку він планував декілька років назад. Я маю певні друзі в Росії, вони мені говорили про це. Я в це не вірив. Тому що це повірити і сьогодні дуже важко. Ідуть вибори. Відбувся розстріл Майдану. Відбуваються смерті наших патріотів на Сході. Хто в цьому винний? Чому наша українська армія не була підготовлена до того всього? А тому, що на всіх ешелонах державної влади в нас знаходилися шпигуни Путіна. Що б українці сьогодні не робили, всі плани лягають на стіл розвідки Путіна. Все вони про нас знають. І наші солдати з такою технікою, яка в нас є, вони не можуть їм протистояти. Сьогодні що хоче Путін? Путін сьогодні знов хоче поставити свого президента, якого буде повністю контролювати. Як ви думаєте, хто може цим бути президентом, кого він може контролювати? Я думаю, що це може бути Петро Порошенко, тому що його там заводи знаходяться. Не може Петро Порошенко розпрощатися своїм бізнесом. Путін цього хоче. Це моя особиста думка. Нам потрібний сьогодні президент, який в першу чергу збереже наші всі українські таємниці, який збереже нашу таємницю, який викине ту всю нечисть всіх державних установ, яка на сьогоднішній день знаходиться там. Після того, як тільки ми з цим справимося, тоді можна братися за економіку і Україна буде розвиватися. А тому я рахую, що сьогодні такий, як Анатолій Гриценко, необхідний, тому що він не підкупний, з ним не домовишся, і він буде дійсно першим українським президентом. Давайте один раз в житті проголосуємо не за гроші, не за гречку, не за вікно, а за Україну. Слава Україні!